Аеропорт. Олександр Степ. Аеропорт, аеропорт, в крові лежать твої руїни, сердець солдатських і аорт, синів найкращих України. Тут зброя грілася в руках, тіла від ран горіли болем, стогнало небо у дірках понад бетонним мертвим полем. Хвилин диявольський проклін, адреналін натомість їжі і безнадійна слабкість стін, і звідусюди очі хижі. Хто був у пеклі, знає все. Там враз навчаються молитись, там без молитви рознесе. Не встигнеш навіть зажуритись. Скажений вулик термінал, прямих влучань бетонна троща, на смерть або життя завал, затятий спротив духу й проща. Стояв в проломі капелан, в розбитій вежі на колінах, із нього бив молитв вулкан, бійців рятуючи у стінах. Аеропорт, аеропорт, в крові лежать твої руїни, сердець солдатських і аорт, синів найкращих України.